Страшно вести дитину на щеплення після блекаутів. Не знаю, як зберігалися вакцини.
Розумію, все ж таки і державні заклади в тому числі, вони дбали про те, щоб зберегти цей холодовий ланцюжок. От, і ви ніколи не маєте соромитись запитати, а як ви це робили? Мене все ж таки цікавить, а як вакцина зберігалась? Тому що вам так буде спокійніше, бо так ви будете ходити невідомо скільки років і думати про це, розумієте? Тому що вакцинація, вона ж на великий тривалий час.
Угу.
Ось, а потім через 10 років ви будете <laughs> знову, знову повертатись десь ментально до цього питання, а точно там все нормально було. Насправді вакцину зіпсувати не так легко. Купа міфів про те, що ой, ну ми не будемо робити вакцину, бо типу невідомо вона як вона зберігалась, вона погано зберігалася, через це там у дитини потім будуть якісь страшні ускладнення. Якщо вакцина зберігалась неправильно, тобто вона була надто довго в надто теплому приміщенні, найгірше, що з нею може статись, це вона перестане працювати, вона не перетворюється на отруту. Це теж дуже погано. Якщо вакцина не працює, це погано, тому що ми думаємо, що ми захищені, а ми не захищені. Навіть кілька років, там, десятків років тому, да, наскільки я пам'ятаю, були такі ситуації, що був там десь спалах кору в селі, і потім з'ясували, що всі ці діти, вони одного приблизно віку, і вони були вакциновані вакциною якраз в той період, коли були якісь оці теж в 90-х відключення. Ось, тому, ну так, дійсно, вакцина може не працювати, якщо вона неправильно зберігалась. Тобто це прям небезпечно. От, але в контексті побічних реакцій це не є небезпечно. Тобто, що вона не стане отрутою, вона не стане отрутою. Якщо вакцину переморозити, тобто, наприклад, вона повинна зберігатись при температурі від 2 до 8 градусів тепла, а вона була заморожена якийсь час, вона дійсно може давати більше побічних місцевих реакцій. Тобто після вакцинації такою вакциною може бути там більш виражене почервоніння на нозі, біль і так далі. І теж вона може бути неефективною. От, а якщо вакцина була навпаки в теплі, то ну, з нею не відбудеться нічого. От, тому в мене інколи батьки переживають, що ой, а у нас не було ніякої реакції на вакцину, <laughs> типу, це точно все окей. На вакцину може не бути ніякої реакції, це теж окей, це так теж буває.